Єгор дивився на Катю, яка вміло взяла рол паличками та відправила його до рота. Вона поводилася так, ніби з самого дитинства ходила по ресторанах, хоча жила в невеликій двокімнатній квартирі та працювала звичайним бухгалтером. Виглядала Катя теж на всі сто. Можна було подумати, що в неї багатий татко, який всіляко балує свою доньку, і вона просто не вилазить зі спа-салонів. Дівчина облизала губи і усміхнулася йому. «А чому ти не їси? Сам же сказав, що весь день голодний». «Я поїм, не хвилюйся», – з усмішкою відповів Єгор, а сам напружено обмірковував слова приятеля, які застрягли у душі, хоча з часу їхньої розмови минув уже тиждень. З Катею Єгор познайомився в тренажерному залі. Він зайшов побігати на біговій доріжці, тому що в офісі, де він зазвичай займається, обидві доріжки раптом одночасно зламалися. Погода на вулиці була жахлива, щоб наважитися бігати там. Катя займалася ходьбою, і між ними зав'язалася розмова. Вона виявилась дуже цікавою та кмітливою дівчиною, і Єгор швидко втратив голову. Він був зачарований її щирістю і безпосередністю, а потім на ньому посипалися поради рідних і друзів. Мама Єгора наполягала, що дівчина, яку він собі обрав, зовсім не така проста, як здається на перший погляд. Навіщо їй так малюватися, вдаючи з себе ляльку? Вона точно не така проста, як здається. Їй потрібні твої гроші, підтвердив батько. Ти ж не остання людина. Напевно, ти й проговорився, що в тебе є своя контора. От вона й клеїться до тебе. А може, вона вже раніше бачила тебе по телевізору і склала план щодо твоєї спокуси? Єгор намагався думати інакше. Йому було добре з Катею, і він не вважав її вітряною дівчиною або шахрайкою, але оточуючі вперто нав'язували зовсім іншу думку. І ці переконання осідали на душі, як би він не намагався позбутися їх. Однак Єгор усе частіше став помічати, що почав ставитися до Каті не так, як раніше. Він постійно намагався знайти підступ у її поведінці, хотів зрозуміти, чи дійсно він їй цікавий, чи вона вибрала його через соціальний статус. Ось із Андрієм, хорошим приятелем, зайшла розмова про Катю та ставлення батьків до неї.
Ну так, правильно вони кажуть, підхопив Андрій. Твоя Катя стовідсоткова мисливиця за багатством. Невже сам ти не зрозумів цього? Видно ж по ній, уся така з себе ціпочка. Думаєш, вона бухгалтером заробляє на всю цю красу? Єгор судомно проковтнув. Невже всі дівчата виглядають гарно лише завдяки салонам краси? А якщо дівчина доглянута, то вона обов'язково мисливиця за багатствами? Думок у голові було багато, і кожна з них породжувала нові сумніви. А ти перевір її. Подаруй якийсь їй дорогий діамант, і якщо купиться, то вона та сама. Єгор закашлявся. Ну, мисливиця, виправив Андрій, побоюючись отримати в око. І Єгор вирішив спробувати. До цього він дарував Каті лише квіти і запрошував її на побачення, а тут вирішив купити золоте намисто з кулоном зі смарагду, який чудово підходив би під колір її очей. Коли він вручив подарунок, Катя не стала відмовлятися. Вона спокійно прийняла намисто і подякувала йому. Сказала тільки, що їй ніколи раніше таких подарунків не дарували, і їй дуже приємно. Єгор навіть не розумів, як тепер сприймати її поведінку. Вона справді мисливиця за багатствами чи просто чесна, добра людина, яка не бажає витрачати своє життя на нікому не потрібні відмови від подарунків і суперечки лише тому, що багато хто так робить, проявляючи свою сором'язливість. Запитань стало ще більше. Єгор не мав поняття, як з'ясувати, чого саме хоче Катя. Прямо запропонувати їй скласти шлюбний контракт чоловік соромився. Сам він вважав, що з дружиною має ділити все хоча б навпіл, якщо не віддавати їй усе за те, що вона підтримує його і створює домашній затишок, за те, що в майбутньому народить йому дітей, за те, що вона просто є і обрала саме його, хоча навколо чимало інших чоловіків. Притворись банкрутом, запропонував батько під час сімейної вечері, помітивши стан сина. Що? Не зовсім зрозумів Єгор. Притворись банкрутом, це дуже просто. Скажи, що втратив усе і почав кілька днів на орендованій квартирі. Їзди громадським транспортом і подивися, чи залишиться з тобою твоя красуня, чи втече.
Єгор вхопився за пропозицію батька. Ідея насправді була варта уваги. Таким чином він зміг би переконатися, що Катя його дійсно любить, а в іншому випадку про інший варіант розвитку подій навіть не хотілося думати. Але якщо дівчина зникне, він хоча б не зробить найсерйознішу помилку у своєму житті. Він не одружиться з тією, якій потрібні лише його фінанси, а не він сам. І ось тепер, сидячи в японському ресторані, Єгор дивився на Катю і готувався сказати їй ту брехню, яку продумав за ніч. Тільки от язик ніяк не хотів ворушитися. «Катюш, тут таке діло», – почав Єгор і зробив паузу, помітивши її занепокоєний погляд. «Напевно, ми востаннє вечеряємо в ресторані». «Чому ж?» – здивувалася Катя. «Ти так говориш, ніби хочеш мене кинути чи прощаєшся з життям». «Ні, ти що? Просто мені заблокували всі рахунки. Ось що залишилося з готівки. Квартиру теж опечатали, а бізнес котиться до біса. Купа перевірок від податкової та інша дурня, не впевнений, що зможу дозволити собі все це, навіть якщо повернуся до роботи простим фінансовим директором». Катя вичавила усмішку і опустила голову. У цю мить у Єгора всередині щось обірвалося. Йому здалося, що він попрощався з жінкою, яку вважав найкращою у світі. Катя більше нічого не сказала. І коли Єгор провів її, вона лише скупо поцілувала його в щоку і пішла. Минуло три дні, а Катя не дзвонила і не писала. Єгор кілька разів намагався набрати її номер, але не наважився. Вона прийняла рішення вибрати не його. Значить, і не любила взагалі. Однак півроку стосунків залишили всередині осад, слід, і Єгору хотіло розібратися у всьому, поговорити з нею, можливо, зізнатися, що він збрехав, але тоді Катя повернулася б до нього, і в їхніх стосунках не було б найголовнішого – любові з її боку. Єгор став частенько приходити в кафе, в якому вони були з Катею, коли прогулювались набережною. Він купував собі каву, сідав за столик і дивився у вікно, згадуючи, як вони разом гуляли по березі, як вона сміялася з його жартів і розповідала про курйози на роботі.
На душі було гірко, і щось спалило зсередини, ніби хтось омазав її товстим шаром васабі. Почувши дзвін дверних дзвінків, Єгор кинув погляд у бік входу і остовпів. На порозі стояла Катя. Вона посміхнулася куточками губ із якимось сумом, ніби не очікувала його побачити і не рада зустрічі. Проте вона все одно сіла за столик Єгора і привіталася з ним. «Здравствуй, Катя», – відповів чоловік. Він не мав уявлення, про що можна говорити. Начебто минуло лише півтора тижні, а серце пішло в п'яте, варто було лише її побачити. І в цю мить він був готовий видати себе з потрохами і попросити її повернутися, бо дуже скучив за нею. Сходив з розуму. «Як у тебе справи?» – почала дівчина першою. «Бачу, з бізнесом врешті все добре. Нещодавно по телевізору твоє інтерв'ю було». Єгор відкрив рота, але закрив його, тому що підійшов офіціант і можна було хоча б трохи зібратися з думками, щоб правильно висловити те, що було на душі. Катя замовила морозиво та каву з вершками. І офіціант пішов, а Єгор дивився на дівчину. Йому було важко навіть дихати, перебуваючи поруч із нею та розуміючи, що вона просто не може належати йому, що її вся любов була удаваною. Ось і зараз підійшла до нього швидше за все тому, що бачила його інтерв'ю по телевізору. «Катю, я маю тобі щось сказати». Єгор не наважувався розкрити свою брехню, хоч і хотілося сказати їй, що вона не пройшла перевірку. «Говори», – прошепотіла вона. Не було ніякого банкрутства, промовив Єгор і опустив голову. Він не знав, до чого призведе ця розмова, але повинен був відкрити душу і сказати, що вона розбила йому серце. Можливо, тоді стало б легше. Ти просто вирішив перевірити мене? Я знала це з самого початку, що коли ти почав тоді говорити. Як думаєш, чому я вирішила просто зникнути з твого життя? Запитала Катя. Очі Єгора швидко розкрилися. Йому стало неспокійно, наче його обвели навколо пальця, бо намагалися зробити це зараз. Тоді чому ти не сказала одразу? А повинна була? Катя стиснула губи і відвернулася до вікна.
Я майже з самого початку відчувала недовіру з твого боку. Коли ми тільки познайомились, мені було так тепло і добре з тобою, я думала, що знайшла того самого чоловіка, на якого зможу покластися, якому зможу довіряти, і що це буде взаємно. Але це тривало недовго. Після знайомства з твоїми батьками я відчула тиск. Він не відпускав ні на секунду. З того самого дня. Ти почав поводитися так, ніби придивляєшся до мене, наче хочеш впіймати на гарячому як якогось злодія. А після знайомства з твоїми друзями ти взагалі почав чіплятися до мене через дрібниці. Єгоре, ти думаєш, що я не бачила, як ти дарував мені цей кулон? Катя торкнулася пальцем ланцюжка на шиї, а потім повільно розстебнула його. Вона зняла ланцюжок з кулоном і поклала перед чоловіком. Ти чекав, щоб я почала реагувати тільки, на, тільки так, як наївні дівчата, які, отримавши такий подарунок, роблять вигляд, що це несподівано, що не варто було витрачати на них гроші. Ми ж з тобою обоє дорослі люди. Навіщо було влаштовувати цей дитячий садочок з перевірками? Чому ти не довіряв? Чому засумнівався в мені? Невже ти не відчував моєї щирості та любові? Єгору не було що сказати. На скронях пульсувало, всі слова розлетілись в різні боки. В голові плутанина, якась порожнеча. Ось чому Катя тоді дивилася на нього з таким смутком. Вона все знала, відчувала і не хотіла говорити, бо їй було боляче. Офіціант приніс замовлення. Вона випила каву, почала їсти морозиво. А Єгор так і не знайшов, що сказати. Він просто сидів, дивився на ланцюжок, який вона зняла з шиї, і мовчки усвідомлюючи, що сам зруйнував своє кохання. І якби ти дала мені другий шанс, я все виправив би. Єдине, що зміг сказати Єгор. Навіщо другий шанс? Катя дістала гроші з сумочки, поклала на столик. Вони піднялися на ноги і подивились на чоловіка. Ти надто залежний від чужої думки, а мені потрібна надійна людина, яка любитиме мене і довірятиме, навіть якщо всі навколо будуть проти. На жаль, по щелепі пальців люди не змінюються. І я не вірю, що подібне не повториться знову. Пробач, мені треба бігти. Рада була зустрітися, але на цьому все. І, будь ласка, не намагайся знайти мене. Краще. Катя ненадовго задумалася, важко зітхнула і додала. Не намагайся повернути мене, а переглянь свою поведінку і ставлення до життя.
Неможливо все життя бути залежним від чужої думки. Катя пішла. Їй було важко залишатися поруч із Єгором, але вона розуміла, що його перевірки і недовіра не дозволять їм бути по-справжньому щасливими. Вона не могла залишатися з ним. А він просто сидів, дивився їй услід і не міг зрушити з місця, тому що насправді він усе зіпсував і втратив людину, яка могла змінити цілий світ для нього.